Близько дев'ятнадцятої години на вулиці Київській набережній у Хусті мешканці багатоповерхівок влаштували загальні збори, щоб вирішити наболілі проблеми. Завітав на громадське зібрання і Хустський міський голова, щоб особисто розповісти про стан справ у місті та дати відповідь на всі питання хустян. Оскільки перш за все мова йшла про каналізацію на цій вулиці та каналізування безпосередньо в самих багатоповерхівках, то на збори прийшли начальники комунальних служб.
Каналізації у нас дуже серйозні проблеми. Тобто підвали залиті нечистями і всіма проблемами. Поки ми не зробимо слідуючу ситуацію, шановні хустяни, по каналізації, ми будь-що можемо тут говорити, ми не наведемо порядок у нас у підвалах. Я тобі даю доручення з понеділка робиш тиждень-два максимум проєкт по заміні каналізації.
Ці багатоповерхівки будували ще в сімдесяті роки минулого століття. І з тих пір про якісь роботи із каналізацією взагалі мови не йшло. Зараз підтоплення підвальних приміщень стало частим явищем, а це спричиняє сирість, звідси і сморід, і гризуни. Тут потрібно практично повністю перебудувати каналізацію. Розпочнуть роботи із будинку номер шість, де ситуація найбільш критична.
Ми хочемо зробити біля кожного під'їзду новий колодязь, новий колодязь, цей колодязь з'єднати з трубою і коло кожного під'їзду це все, так би мовити, старе, що є, ми анулюємо і робимо нову каналізацію. Під'їзд, колодязь, рухаємося далі, другий, третій, четвертий і так по чотирьом будинкам.
Щодо загальної вартості проекту, то про це говорити ще зарано, поки його не розробили. Крім того, на громадському зібранні говорили про водозабезпечення цього мікрорайону, адже подачу води на верхні поверхи багатоповерхівок майже відсутня.
У нас по проекту ваш мікрорайон круглодобове постачання води, хоча є багато безбашенок, є безбашенки, да? Я думаю, процентів без них би ми взагалі були без води.
А без них не було б діла.
Якщо ми вам дамо круглодобове забезпечення водою, ми безбашенка анулюємо, але якщо ми збільшимо подачу води у кожен під'їзд, ця вода має йти в умивальник, вибачте, в унітаз, має йти куди?
Безбашенки геть анулюємо.
Має йти у каналізацію.
Світло в домівках теж турбує мешканців. Проблема в тім, що на три багатоквартирні будинки всього один трансформатор, який не витримує напруги. Відтак його щоразу ремонтують самі мешканці власним коштом.
Підключили дім і маємо, і маємо п'ятий і четвертий. Ми питаємося, що той трансформатор буде. Уже десь рік світло двісті вольт почти що ніколи не буває. сто дев'яносто телевізор вибиває. Слабе світло. Скільки я раз ходив, каже, слабий трансформатор.
Люди просили міського голову на зібранні якось посприяти у вирішенні цього питання і зобов'язати електриків знайти вихід. Володимир Кащук запевнив, що скоріш за все замінять електрокабелі. Проте і це не остання проблема вулиці Київської набережної. Понівечену дорогу вони теж згадали. Однак тут уже справа рук працівників Хустського РЕМу.
Невже електросіть така бідна, щоб за собою не вирівняти все?
Бідна.
Я, я рахую, що це їхня робота, повністю відновити дорогу.
Повністю. Микола Васильович.
Це тільки, я, я рахую, що то потрібно проконтролювати з вашого боку. Все.
Все прийнято.
Тротуари на Київській набережній теж не в кращому стані. Яма на ямі. Одна із них біля четвертого будинку вже рік розрита і не засипана. Критикували хустяни вже не вперше і роботу жреру.
Чому ЖЕК ще й підняв ціну тепер на квартплату і ніч не робить, хоча б нам і списали. За що підняли вони ціну?
Створюйте О С Б Б, у ЖЕК не платіть ні копійки, обирайте голову О С Б Б. Краще, у нас є, є у нас декілька прикладів, де люди себе організували і не мають із ЖЕКом нічого.
Таких проблемних вулиць у Хусті вистачає, а тільки збори не всі проводять мешканці. Цим пощастило. Їх проблему вислухали, рішення прийняли, далі варто чекати лише результату.